Сергій Ребров ухвалив несподіване рішення в збірній України з футболу перед грою проти Італії. Вболівальники вже лютують та критикують за це спеціаліста в мережі. Відомий європейський топ-клуб склав шорт-листа із трьох футболістів на зимове трансферне вікно, серед яких опинився українець. Динамо Київ визначилося із неочікуваною кандидатурою на посаду головного тренера, а також дебютний гол в Бельгії від Сергія Сидорчука та огляд гри інших українських футболістів в європейських чемпіонатах на цих вихідних. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну як завжди, не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі та підписуватись на канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. І ще так ви допоможете розвивати український YouTube разом. Всім небайдужим дякую. Розпочинаємо традиційно з огляду дій українських футболістів за кордоном. Дебютний гол за Вестерло поклав Сергій Сидорчук. Розкішний постріл українця приніс клубу другу перемогу в цьому сезоні. Кращими ж були Віктор Циганков та Артем Довбик. Два голи та два асисти, від яких принесли Жироні чергову перемогу та вивели її на першу сходинку турнірної таблиці. В Реала є гра в запасі. Віктора випустили лише на заміну, бо українець все ще набирає кондиції після пошкодження. Але й тих 20 хвилин було достатньо, щоб півзахисник якісно війшов в гру і зіпсував настрій супернику. А Артемій взагалі видав свій кращий матч за Жирону. Вже традиційно нападник знаходиться більшість часу без м'яча. Але як тільки не отримує шанс, то одразу ж загострює гру. Всього-навсього 21 дотик до м'яча за 85 хвилин. У Віктора для порівняння 18 за 20, але 4 удари, 50% виграної боротьби і 3 результативні дії. Артем впевнено демонструє те, що сьогодні він є ідеальним форвардом для збірної України, який здатен вижимати з моменту все при правильній роботі партнерів поруч. В Жироні у нього 11 балів за системою гол плюс пас в 13 матчах. Здивував і Віталій Миколенко, який забив свій другий гол за Евертон та ще й з неробочої правої ноги. Навіть Віктор Циганков залишив під фотографією відповідний запис. Лівий захисник став кращим гравцем в непростому матчі проти Брайтону, а його Евертон отримав важливий бал і віддалився від зони вильоту. Дуже коротко відзначу черговий матч на нуль від Анатолія Трубіна за Бенфіку та вже стабільну появу на футбольному полі за Брентфорд Єгора Ярмолюка, який цього разу вийшов на заключні 12 хвилин. Головне фейкове видання по українським футболістам відправляє цього разу Артема Довбика в Інтер. До цього вони ж вкинули статті про Циганкова в Жироні та Мудрика в Ювентусі. Хто і на що це робить, взагалі невідомо. Наші ЗМІ продовжують активно репостити подібні інсайди, добре знаючи репутацію цього джерела. А ось що дійсно правда, так це італійська стаття про те, що Ювентус розглядає три кандидатури для підсилення півзахисту цієї зими. Серед тріо опинився наш Ігор Судаков, інші два – це Тюрам із Ніцци та Хюберт із Тоттенгема. Всі футболісти мають плюс-мінус одинакову вартість від 30 до 40 мільйонів євро. Ювентус вимушений буде заплатити такі кошти, адже через тривалі дискваліфікації туринці втратили Погба та Фаджіолі.
Сергій Ребров поділився своїм баченням щодо наших шансів в останньому турі відбору на Євро. Це не фінал, це така ж гра, як і інші. На початку відбіркового циклу казали, що у нас немає ніяких шансів, а зараз у нас є шанси навіть в останній грі. Тому я тільки побажаю, щоб вболівальники підтримували нас, вірили в нас, а ми зробимо все можливе, сказав в інтерв'ю Ребров. Також штаб спеціаліста вже ухвалив рішення, що проведе контрольний матч перед Італією. Запланований він на 16 листопада за 4 дні до Італії. Але чомусь пройде він в Польщі в той час, як наш номінальний домашній матч буде в Німеччині. А отже, після товариської гри на команду чекає хоч і невеликий, але переліт. Хоча, знову ж таки, тренерському штабу в цьому плані видніше. Мірча Луческу все ж таки покинув «Динамо Київ» після поразки «Шахтарю». Тренер подякував білосинім та гірникам за 15 років співпраці і взяв паузу в кар'єрі. Як сказав сам Мірча, він не поспішає йти з футболу остаточно, і це рішення стало шоком та засмутило всіх в «Динамо». Хоча, як на мене, то воно є абсолютно очевидним і передбачуваним. Румун пішов рівно тоді, коли точно зрозумів, що не зможе цього зробити з високо піднятою головою, бо саме через це він продовжив контракт і не покинув клуб цим літом. Тренер сподівався, що піде з «Динамо» після успішного поточного сезону. А ось що дійсно цікаво, так це те, хто все ж таки замінить містера. Спочатку це вже точно буде Олександр Шовковський, а ось далі все складніше. Адже кияни вели перемовини з екс-тренером Ракова, який зараз є вільним агентом. Давно чекає на свій шанс Ігор Костюк. А ще не забуваємо про неочікуваний варіант, наприклад, з Андрієм Шевченко. Та що врешті-решт робити, якщо Шовковський дасть результат в найближчих матчах? Ігор Суркіс вже сказав, що головна ціль майбутнього тренера – чемпіонство в цьому сезоні. Особисто я хотів би побачити на цій посаді або ж Костюка, або ж іноземця. І навіть не тому, що вони можуть дати кращий результат, а просто з банального інтересу. А що думаєте ви? Напишіть власного фаворита на цю посаду в коментарях під цим відео. Цікаво, що гадають стосовно цього українські фанати. До речі, перед цим матчем повернувся в соцмережі Артем Мілевський, який вже давно перебуває на реабілітації. Екс-форвард «Динамо» зробив репост власного старого фото, підписавши «Let's go Київ». Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.